Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді регулятор тиску E B S, артикул одинадцять крапка нуль один крапка тридцять п'ять нуль чотири, е, страна, країна, виробник е, Велика Британія. Так, який буде у нас огляд, таке пакування брендове йде. Артикул указано. Дивіться, відкриваємо. Брендовий пакет. І давайте оглянемо. У нас е, підключення різьба М двадцять два крок півтора з однієї сторони, з другої так само. Тут у нас М дванадцять е, крок півтора. Напрямок вказано. Так, дивимось. Е, Обов'язково на оригінальних позиціях E B S буде наклейка металічна з номером. Основне призначення — це підтримка стабільного тиску в системі гальм або підвіски з автоматичним регулюванням. Якщо ви маєте бажання придбати дану позицію або інші позиції виробника E B S, заходьте на наш сайт, а конкретно на цю позицію буде посилання під відео. Всім гарного дня, до побачення.